Любов Федорівна розказує, що пропрацювала вчителькою у селі Любешівська Воля. У 1989 році отримала ордер на поселення в трикімнатну квартиру в так званому вчительському будинку. Тепер має мороку. Запевняє, що лише недавно виявила, що у будинку дві квартири під номером 5 – її та сусідська двокімнатна.
Маю документи на приватизацію цієї квартири, маю документи на право власності. Була дана повістка з військкомату для мого старшого сина. І треба було взяти нам довідку в сільській раді. Коли я звернулася в ЦНАП, виявилося те, що у квартирі номер 5 проживаю я і інших троє людей. А мої сини були прописані у квартирі номер 6. Мені було сказано, що я не є власником квартири 5, так сказала адміністратор.
Шостої квартири, так би мовити, нема, бо ж є дві п'яті. А як і хто прописав синів у шостій, мовляв, загадка. Кілька років тому її сусідка продала своє помешкання іншим людям.
Здійснили купівлю-продаж, не впорядкувавши нумерації квартир. І я до цього часу не можу добитися цієї справедливості. Я більше 6 місяців була виписана, знаходилась без реєстрації, втратила компенсацію на світло, тому що я, так як чорнобилець.
Любов Федорівна розказує, що зверталась в селищну раду і навіть поліцію підняла на ноги, аби виправити помилку. Нинішня сусідка жінки каже, мовляв, колишню вчительку повідомляли, що з номерами квартир плутанина, але та не спішила утрясти питання.
Та власниця, яка робила документи, сказала: пошли робити документи, вона сплутанина. Вона каже, я не піду робити, бо я продавати не буду, хай мене буде так. І ця власниця, яка продала мені квартиру, пішла, зробила документи, сказала в ЦНАПі, що така в мене ситуація, вони їй сказали: ми вам даємо п'ятий, вона прийде, зробимо їй шостий. Вона по цей день не пішла, не робила. А зараз вона мені нерви тут мотає. Стільки здоров'я забрала за той рік, що я вже по світі не здужаю ходити.
Сусідка зауважує, що коли купувала квартиру, пройшла всі перевірки.
Я як купляла квартиру, у мене квартира була пуста. Я купила квартиру без її згоди, якби вона була приписана. У мене всі інстанції прийшли документи. За нас документи, все як має бути. Я купила квартиру, які до мене претензії, що вона хоче?
У Любешівській селищній раді розповіли, що проблема пані Любові, як то кажуть, виїденого яйця не вартує, і законодавство дає відповідь.
Там та людина, яка Після неї придбала ту квартиру, але вона перша взялася впорядковувати адресу і її зареєструвала належним чином. І вона отримала адресу перша. А цій людині потрібно просто написати заяву і змінити адресу. Це нічого за собою не тягне, але вона принципово не хоче цього робити. От я звикла, що в мене така-то квартира, чого я маю якби іншу адресу там присвоювати. Нехай сусідка це зробить, а сусід чи сусід. А сусідка теж не хоче робити, бо вона перша зареєструвала і отримала.
Глобально для пані Любові нічого не змінилось би, зауважує голова громади, хіба що довелось переробити деякі документи.
Ми не можемо якби не зважати на інтереси там і законні права іншого громадянина, щоб задовольнити прохання одного.
Вчителька стоїть на своєму. Свого часу перша отримала ордер і згідна бачити на дверях тільки п'ятірку і ніяку іншу цифру.
Я чужого не хочу, але хай і не забирають моє, тому що я його не віддам. Я прожила 36 років у даній квартирі.
Любов Федорівна повідомила, що її запросили до селищної ради. Як пройдуть перемовини, можливо, однією проблемою у громаді нарешті буде менше. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.